Єдина втеча з Алькатрасу. Як троє чоловіків вибралося з найбільш захищеної в'язниці Америки? Що сталося з Френком Моррісом та братами Англін, залишається загадкою, але винахідливість і зухвалість їхньої втечі з найбільш захищеної в'язниці США захоплює і досі. У цій в'язниці, яка здобула неофіційну назву «Скеля», утримували найбільш небезпечних злочинців США. Її вважали неприступною фортецею, але вранці дванадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року троє чоловіків зробили те, що вважається неможливим. Вони втекли з найбільш захищеної в'язниці Америки. А поки ми ще не розпочали, переконайтеся, що ви підписані на мій канал, поставте авансом лайк цьому відео, якщо воно вам не сподобається, ви завжди зможете забрати свій лайк. І напишіть коментар як підтримку україномовному каналу. Тож розпочинаємо. З свого початку Алькатрас задумувався як оборонний форт, який захищав вхід у затоку. Під час громадянської війни в США через ізольованість острова та швидкі холодні течії, що оточували його, на ньому утримували полонених конфедератів. На початку двадцятого століття тут побудували військову в'язницю. Серед найвідоміших в'язнів Алькатрасу були такі гангстери, як Аль Капоне, Мікі Коен і Джордж Кулемет Келлі, а також засуджений вбивця Роберт Страуд, який згодом стане найбільш відомим як людина-птах з Алькатрасу. Алькатрас направляли людей, які були надто жорстокими і небезпечними, щоб утримувати їх у звичайній в'язниці. Почнімо з першого ув'язненого Френк Лі Моріс. Він осиротів в одинадцять років, а вже в тринадцять його засудили за перший злочин. Моріс провів більшу частину свого життя в різних виправних закладах і поза ними. Його вважали розумним і досвідченим злочинцем. Його звинувачували у різних злочинах – від зберігання наркотиків до збройного пограбування. Але найбільше він прославився своїми втечами з в'язниць, і Алькатрас, як виявилось, не виключення. Це для нього був, так би мовити, челендж. Після чергової втечі з в'язниці у штаті Луїзіана у січні тисяча дев'ятсот шістдесятого року його відправили до скелі. Щойно він потрапив в Алькатрас, то почав думати, як він звідти вибереться. Його сусідами по блоку були засуджені за пограбування банків брати Джон і Кларенс Англіни та Ален Вест. Усі чоловіки були знайомі між собою, оскільки уже до того перебували у різних в'язницях, де і познайомились. Оскільки вони були сусідами по камерах, вони розмовляли вночі. Під керівництвом Моріса четверо в'язнів почали вигадувати складний і зухвалий план втечі. Протягом кількох місяців чоловіки довбали пошкоджений сіллю бетон навколо вентиляційного отвору під раковиною у камері за допомогою металевих ложок, викрадених з їдальні, дриля, виготовленого з двигуна пилососа та старих лез від пили. Вони викопали хід у підсобний коридор, який не охоронявся. Щоб замаскувати шум свердла, Моріс щодня грав на акордеоні протягом години, коли в'язням вмикали музику. Коли вони зробили достатньо велику діру, щоб пролізти крізь неї до коридору, вони влаштували секретну майстерню у верхньому блоку камер. Вони приховали діри в стінах фальшивими ґратами з пап'є-маше, виготовленими з журналів тюремної бібліотеки. У таємній майстерні вони будували імпровізований гумовий пліт розміром два на чотири метри та рятувальні жилети з понад п'ятдесяти викрадених плащів. Щоб запечатати гуму, вони розплавили її за допомогою гарячих парових труб в'язниці. Вони створили з гармоніки апарат для надування плоту та вирізали весла із шматочків фанери. Але поки вони працювали, їм потрібно було приховувати свою відсутність від охоронців, які періодично проводили нічні перевірки. Саме тому з мила, зубної пасти та туалетного паперу вони виліпили пап'є-маше моделі своїх голів. Щоб зробити їх більш реалістичними, вони пофарбували їх у тілесний тон вкраденою фарбою та обклеїли справжнім волоссям з підлоги тюремної перукарні. Оце так бажання вибратись на волю. Вибираючись із камер вночі, вони залишали голови на своїх ліжках поруч з імпровізованими фігурами під ковдрою, створеними з одягу та рушників. Працюючи над спорядженням для втечі, вони також шукали вихід з в'язниці. Видершись по каналізаційних трубах, як по сходинках, вони дістались до вентиляційного вікна під стелею на висоті дев'ять метрів і виламали його, тимчасово закріпивши болтом із мила. Нарешті, в ніч проти одинадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року вони були готові втілити в життя свій геніальний план. Залишивши свої підробні голови в ліжках, щоб обдурити охоронців, Моріс і два брати Англіни виповзли крізь діри в стінах камери. Втеча четвертого в'язня Веста була зірвана, коли він не зміг вчасно вибратись зі своєї камери, тому інші пішли без нього. Вони піднялися на дах тюрми, перебігли через нього з надувним човном, проскочивши повз вежу спостереження і спустилися по зовнішній водостічній трубі. Перетнули двір в'язниці, подолали дві огорожі з колючим дротом три і сім метра заввишки та скотилися з крутого насипу до північно-східного берега острова. Біля води вони надули човен і зникли в темряві ночі. Тривогу підняли лише наступного ранку, коли охоронці виявили підробні голови. В'язницю негайно зачинили. Почався ретельний обшук усіх будівель разом із приміщеннями наглядачів колонії, які жили на острові разом із своїми сім'ями. чотирнадцятого червня берегова охорона знайшла весло одного з ув'язнених. Того ж дня працівники виявили пакет з особистими речами Англінів, запаяних гумою. Через сім днів залишки плоту прибило до берега біля мосту Голден Гейт, а наступного дня виявили один із саморобних рятувальних жилетів. Але всіх трьох втікачів так ніколи і не знайшли. Що ж, друзі, дякую, що додивились це відео до цього моменту. Ви надзвичайні молодці, я шлю вам величезні свої обійми. Не забувайте про лайк, підписку та коментар під цим відео. А також, друзі, підтримуйте Збройні Сили України, завдяки яким ми живемо своє життя, розмовляємо своєю мовою і віримо в перемогу. Все буде Україна! До зустрічі в нових відео!